Поліцейські підозри, що у вас відсутні військово-облікові документи.
Можливо, ви зараз в розшуку перебуваєте,
Повідомляю.
Можливо.
як ухилянт.
У осіб чоловічої статі від 18 до 60 років повинні мати при собі військово-облікові документи та на вимогу поліцейського пред'явити їх разом із документом, що посвідчує особу.
З вами може трапитись наступна ситуація. Зупиняє вас співробітник поліції і зазначає: у мене є підозра, що ти порушив правила дорожнього руху. Інформації немає на даний час, але є підозра. І також, друже, пред'яви свій військово-обліковий документ, тому що ти чоловічої статі від 18 до 60 років. І так, що необхідно робити та знати, якщо ви потрапили в таку ситуацію?
От наша поліція, блін, вмісто того, щоб нас берегти, страдає фігньою, бо їм скучно.
Рекомендую підписатися на мій канал для того, щоб ви розуміли і знали про свої права і обов'язки. Рекомендую долучитись до нашого юридичного клубу, щоб завжди мати юридичну підтримку, коли вас зупиняють співробітники поліції. У вас одразу буде можливість отримати консультацію. Ми складемо скаргу. Якщо незаконно і отримали штраф, ми безкоштовно його оскаржимо. І так, предісторія. До чоловіка підходять співробітники поліції і зазначають: ви порушили правила дорожнього руху. На дорозі стоїть начебто ваш автомобіль, ви керували і скоїли адміністративне правопорушення. А доказів у нас немає, у нас є підозра.
Ми ж вас чекали. Ми тут трьом водіям виписали постанову.
Чого ж ви нас чекали? Ви ж кажете, що ви мене зупинили.
Чекали, поки ви підійдете. Я ж не казала, що ви рухались. Те, що ви рухались, і так зрозуміло. Ви здійснили зупинку, що також вказано в пункті правил 17.
Ви впевнені, що я зробив зупинку?
Впевнена. Ви зараз
Де докази?
А хто зробив зупинку?
Давайте, я перепрошую, давайте спочатку розпочнемо розмову.
докази, я вам зараз надам. Я вам зараз докази надам.
Ви мене зупинили, ви кажете. Я ж слухаю.
Послухайте, я не казала, що я зупиняла. Я звернулась до вас на підставі статті 35 Закону України про національну поліцію.
Гаразд.
Я виявила правопорушення, а саме те, що ви здійснили зупинку в смузі для громадського транспорту, чим порушили пункт правил 17.1.
Так. Ви зараз стверджуєте, що я. Поки що це тільки підозра, що я це зробив.
Підозра, так, тому ми чекаємо докази.
Так ви маєте перед тим, як мене зупинити, мати вже докази.
Я ж сказала, що я вас не зупинила.
Ну, тоді я можу бути вільний.
Докази, автомобіль розташований.
Я можу бути вільний.
Ні, не можете бути вільний.
Чому?
Тому що з'ясовуються обставини справи адміністративної. Зараз
Якщо немає доказів справи, значить і немає справи.
я вам повідомила, що я зробила запит на камери безпечного міста. Це займає певний час, який від мене не залежить.
Так. Ну гаразд, коли будуть, ви мене викличете.
Ні, коли будуть, ми зараз на місці будемо чекати. Бо я так розумію, ви хочете уникнути адміністративної відповідальності.
Та ні, ми не будемо.
У вас це не вийде.
Я хочу, щоб ви працювали коректно, а не просто...
Я працюю коректно.
Ні, ви не коректно працюєте.
Я працюю коректно.
Ви не маєте права мене взагалі зараз зупиняти. Причини моєї зупинки. От як пішохода.
Я вас не зупиняла. Ви адекватно себе почуваєте чи ні?
Я себе адекватно почуваю.
Я вам не повідомляла, що я вас зупиняла.
Ви кажете, що я затриманий?
Я повідомила, що я виявила правопорушення.
Ну, виявляйте, хто його зробив.
Хто його зробив, зараз ми з'ясуємо.
Ну, от як з'ясуєте, покличете того, хто зробив правопорушення.
Ні. Ні.
<laughs> Хто буде чекати?
Ну ви згодні, що
Перебувайте на місці. Зараз у вас розглядається розгляд справи.
я затриманий?
Відбувається розгляд справи.
Розгляд справи якої?
Зараз буде адміністративне правопорушення за частиною 3 статті 122.
Ще раз я запитую, що я порушив? За якою статтею? Ви вже стверджуєте, що я порушив?
У мене є підозра, так, що порушили ви.
Ну все, підозрюйте собі.
Поліцейські підозри. Де взагалі зазначено це в чинному законодавстві України? Давайте шукати Конституція, інші нормативно-правові акти, закони. Друзі, немає жодного слова, що у поліцейського може бути підозра, і він має законне право зупиняти ваше авто або зупиняти вас на вулиці. В першу чергу йому потрібно мати інформацію, яка свідчить, що, можливо, ви причетні до адміністративного правопорушення. Коли у нього ця інформація є, тоді він має законне право зупиняти ваш транспортний засіб і вказувати про те, що, можливо, ви причетні до адміністративного правопорушення. Підозри немає. Забуваємо про це.
Я чекаю докази, які...
От коли будуть докази, тоді ви маєте право мене зупиняти і затримувати.
Ні, ні, ні.
Ні, поки що у вас тільки підозра.
Я зараз все одно з'ясую вашу особу.
Та з'ясовуйте. <laughs> Все.
Не все. Залишайтесь на місці.
Ви мене затримуєте? Мене камера знімає також.
Залишайтесь на місці.
Ви мене затримуєте? Я вас запитую.
Залишайтесь на місці.
Ви як адекватний
Зараз для з'ясування особи буду затримувати, не переживайте.
Ну от як скажете, що для з'ясування особи, тоді поговоримо.
Ну от як скажу, так і поговоримо.
Згодні?
Вже тікаємо.
Я питаю, ви мене затримуєте?
Що у вас трапилось? Конфліктна ситуація якась?
Ну я не розумію просто, які до мене претензії.
Це ваш автомобіль?
Ні.
Чий автомобіль?
Не знаю. От стоїть автомобіль, не знаю, чий автомобіль.
Ви щось загружаєте в нього?
Ні, я нічого. Ну, ви бачите, щоб я тут щось загрожав. Я просто йду по вулиці.
Він вигружав.
Я затриманий.
А, ви загружаєте.
Мене затримують. Я перепрошую. Пані поліцейська, ви навіть не представились. У вас навіть жетона немає.
У вас погана пам'ять.
Дивіться, у вас жетона навіть немає. Чому не по форменому одягу?
Добре, у вас погана з пам'яттю. Я підійшла до вас і сказала, що ведеться відеофіксація, представилась.
Де ваш жетон?
Вам необхідно на вимогу.
Де жетон ваш?
На вимогу.
Ні, жетон має бути на видному місці. Завжди бути у вас.
Посвідчення моє, будь ласка, на вимогу на вас.
Ні, посвідчення, жетон де ваш?
Все.
Жетон співробітника поліції. Що вона порушила? А порушила вона статтю 20 Закону України про національну поліцію. Поліцейському заборонено знімати з однострою чи приховувати спеціальний жетон, а також будь-яким іншим чином перешкоджати прочитанню інформації на ньому або фіксуванню її за допомогою технічних засобів. Але в подальшому вона усунула даний недолік.
Зараз буде жетон.
Ну він має бути одразу.
Так, ну,
Ну, ви, значить, не поліцейський, ви десь костюм купили.
поліцейська.
От я бачу поліцейський, одягнутий з жетоном. А ви, я не знаю.
Вам показали службове посвідчення, колеги.
Посвідчення нічого не значить без вашого жетона. Ви самі це прекрасно знаєте. Згодні зі мною?
І не згодна.
Ну, все. Я затриманий, пане поліцейський.
Та ні, поки не затримуємо.
Все.
Відбувається розгляд справи, почекайте.
До побачення.
Ще раз.
Ще залишайтесь.
Я затриманий, пане поліцейський?
Зараз відбувається, вам же ж колега повідомляє.
Можливо, ви зараз в розшуку перебуваєте, як ухилянт.
Можливо.
Друзі, і хвилинка корисної для вас інформації. З нового року почне діяти новий закон, що стосується автострахування, що зміниться для водіїв. По-перше, збільшаться максимальні розміри виплат, але разом з ними і вартість страховок. Деякі страхові компанії можуть підвищити ціни навіть у 2 або у 3 рази. Тому рекомендую порівняти опції та ціни автоцивілок на сервісі онлайн-страхування Hotline Finance, щоб ви могли вибрати для себе найоптимальнішу страховку. По-друге, запрацює обов'язкове пряме врегулювання збитків для всіх страхових компаній. Тобто ви зможете звернутись по виплату в свою страхову компанію, а не страхову винуватця ДТП. По-третє, автоцивілку перевірятимуть частіше. Відтепер і під час нагляду за дорожнім рухом, зокрема шляхом автофіксації. Автоцивілка обов'язкова, а з 2025 року наявність надійної страхової стане ще важливішою, в першу чергу для водія. Тому, друзі, рекомендую оформити автоцивілку на Hotline Finance зі знижкою 10% за моїм промокодом DIMAPOLTAVA10. Уся необхідна інформація в описі під даним відео.
Нам треба
А
Перевірити.
перевірити ваші документи.
можливо. Підстави.
32 стаття закону України про національну поліцію.
Що там вказано?
Пункт 2.
Що там вказано?
Там вказано, що у осіб чоловічої статі від 18 до 60 років повинні мати при собі військово-облікові документи та на вимогу поліцейського пред'явити їх разом із документом, що посвідчує особу. Будь ласка, пред'явіть документи.
Ще раз, а ви маєте право?
Ви мене почули?
Перевірка військово-облікових документів. В першу чергу не забуваємо про те, що були внесені зміни в закон України про національну поліцію. Але перевірка документів – це превентивні поліцейські заходи. Під час проведення превентивних поліцейських заходів, це зазначено в статті 31, поліція зобов'язана повідомити особі про причини застосування до неї превентивних заходів, а також довести до її відома нормативно-правові акти, на підставі яких застосовуються такі заходи, тобто зупинка авто, перевірка документів. Стаття 32 Закону України про національну поліцію була доповнена. Читаємо. У період дії воєнного стану та або під час мобілізації поліцейський має право вимагати в особи чоловічої статі віком від 18 до 60 років пред'явлення нею військово-облікового документу разом з документом, що посвідчує особу, у спосіб, який дає можливість поліцейському прочитати та зафіксувати дані, що містяться в документах. Але, наскільки мені відомо, немає у них бази, де вони можуть перевірити усі ваші моменти стосовно військового обліку. Для цього є у нас представники ТЦК.
Все, вам показати свої облікові документи, так?
Повинні.
І ви не по форменому одягу.
Це є право.
Де ваш жетон?
В оформленому не переживайте.
Де жетон ваш?
Так я переживаю, тому що ви до мене причепилися. Так от я переживаю за те, що от наша поліція, блін, вмісто того, щоб нас берегти, страдає фігньою, бо їм скучно, одягнули.
Якою фігнею?
А це ж як називається?
Автомобіль стоїть з порушенням правил дорожнього руху. Ви не надаєте документи, які посвідчують вашу особу.
Так а вона з порушенням взагалі ходить, ви їй навіть не даєте ніяких, блін, корективів, що вона жетон одягнула.
До чого тут скучно? Я ж вам повідомляю. Автомобіль має ознаки ДТП, дивіться, стоїть з порушенням правил.
Покажіть ваше посвідчення, щоб я розумів, з ким я спілкуюся.
Нормально все? По формі чи не по формі?
От теперки так, от теперки можемо спілкуватися.
Все, все. А зараз ваше посвідчення водія, будь ласка.
Теперки я вас слухаю. Посвідчення водія?
Посвідчення водія. Або документ, який посвідчує особу.
Обґрунтуйте. Обґрунтуйте, чому посвідчення водія. Взагалі, от ви, дивіться, от розпочинаємо розмову.
Чекаємо доказ.
От ви мене зупинили, чи не знаю, от я йшов, ви мене зупинили. Давайте розпочнемо розмову так, як поліцейський має звертатися. От ви зупинили, давайте спочатку, щоб я розумів коректно.
Я вас не зупиняла. Я підійшла до вас, так, і сказала.
От ви підійшли, причини, чому ви підійшли, я вас слухаю.
Я вам не буду по 10 разів одне й те саме повторювати. Ви хочете контенту, ви його не отримаєте, повірте мені.
Так я вже його отримав.
Ні.
Мені його достатньо.
Ні.
Якщо у вас виникають конфліктні ситуації з співробітниками поліції, рекомендую в автомобілі мати відповідну літературу 20 рішень Верховного суду України. Рішення Верховного суду України обов'язкові до виконання співробітниками поліції. Немає доказів, немає і штрафу. Спочатку докази, а потім документи. Дана література допоможе вам при спілкуванні з поліцейськими. Тому переходимо в опис, там є посилання на наш Telegram.
Я вас слухаю.
Все, чекаємо докази.
Докази чого?
Я вам вже тисячу разів повідомила докази чого. І тисячу разів повідомила.
Скільки ми її будемо чекати?
Це не від мене залежить.
А від кого?
Це залежить від департаменту патрульної поліції.
Тобто ми тиждень будемо тут чекати, якщо ти.
Ну, не тиждень, якщо немає черги, то вони скинуть швидко. Коли у них є черга, то треба чекати.
Як швидко? Гаразд, я зараз затриманий.
Спочатку черга. Ви зараз не затримані, але стосовно вас.
Все, цього достатньо. Ви тільки що самі сказали, що.
Справи згідно статті 279 Кодексу України про адміністративні правопорушення.
Ви тільки що сказали. Дивіться. Що. Послухайте мене.
Спочатку необхідно з'ясувати вашу особу.
Послухайте. Послухайте мене.
Все.
Щоб от я тут чекав, ви маєте мене затримати. Або хоча б обґрунтувати.
Ні. Ви почитайте кодекс.
У вас немає підстав, обґрунтування того, чому ви підійшли. У вас якісь там підозри, що я десь щось порушив. І все. У вас ні доказів, ні навіть взагалі, ну, якихось претензій немає. Ви просто собі придумали, вам скучно, ви хочете доказати свою правоту, але не можете.
Я зараз вам все докажу.
Ну давайте. А якщо ви не докажете, що тоді ми робимо?
Докажу.
Пишемо на вас в суд.
Пишіть.
Ви маєте право оскаржувати, звертатись, оскаржувати мої дії.
Ну що? Що? Я не оскаржувати буду нічого.
Що хочете,
О, оскаржувати ваші дії, да.
що хочете, то і маєте право робити.
Будемо просити, щоб вам догану виписали.
Обов'язково, обов'язково, догану.
Обов'язково. Тому що ви непрофесійно себе ведете.
На підставі чого? Непрофесійно.
Ні.
А що я вам непрофесійно?
Так ви навіть <laughs> не знаєте, що пред'явити мені.
Що навіть?
Ви просто прийшли і вас... Бо ви собі придумали, що я сюди приїхав.
Просто, ні, дивіться, ситуація в наступному. Ви просто неадекватно себе поводите зараз і неадекватно сприймаєте інформацію, яку вам повідомляють тисячу разів.
Нехай буде так. Повідомте.
Тому питання більше до вас.
Пам'ятай, якщо поліцейський вказує, ти порушив правила дорожнього руху, що в першу чергу йому потрібно мати? Докази. Докази зазначені в кодексі, стаття 251. Це будь-які фактичні дані, а саме фото-відеофіксація, пояснення свідків та інше. Підозри тут немає. Потрібно мати конкретну інформацію, що ви причетні до адміністративного правопорушення. Якщо такої інформації немає, він не має права складати, штрафувати вас, складати оцю незаконну постанову. Якщо немає доказів, він не має права вказувати про те, що ти щось там порушив.
Я підійшла до вас, коли ви відкрили автомобіль. У мене є підозра, що ви керували транспортним засобом, який запаркований з порушенням правил дорожнього руху.
Так. Ну підозрюйте.
Ми зараз встановлюємо, хто був в цьому автомобілі. Я ж вам тисячу разів повідомила.
Що ви возмущаєтеся на закону?
Тому що мене час уже тут тримають.
Ну так може якась є підстава для цього.
То ми ж не могли встановити вашу особу.
Так не дають підставу, пожалуйста, вже.
Документи пред'явили, все розібралися, вам показали відео, є, немає, все. Якщо ви не їхали, а вам негодяй.
Так я ж прошу вже його отримати, ну, годину.
Послухайте, а вам негодяй, а я хтось написав постанову, пішли в суд, оскаржили. Чому проблема, не розумію. Отак робиться.
Постанову? А ви знаєте, як вона оскаржується?
Так, от так воно оскаржується.
Я її оскаржував.
Так воно оскаржується. Не оскаржується це.
Дивіться, я йду в суд, плачу 450 гривень.
На наш якийсь суд йдете в управління до керівництва і оскаржите. У вас є право скаржити через суд або через вищу установу.
Ну, так а навіщо я маю їздити оскаржувати, якщо я впевнений в своїй правоті і у вас немає доказів?
Якщо ви знаєте, що ви не їхали,
Ну так я ж прошу, щоб мені докази показали.
якщо ви знаєте, що ви не їхали, а інспектор каже, що ви їхали, ви кажете, можна хоча б якесь відео, ну я не їхав там.
Да. Так я їй сказав це.
А вони кажуть, зараз буде. Не робиться отак все разу відео. Вона знімає у вас на телефон, а потім зразу показує. Це є певна система, треба запрос подати, взяти інше.
Там... Послухайте. Почуйте мене, будь ласка. Я впевнений не 100%, що я ним не керував. І воно дійсно так.
Вот, якщо ви певні.
Хто вас знайомий в червоній курточці?
У мене немає знайомих червоні курточки.
Немає, бачите?
Ви покажіть, що я керую.
Ні, просто на цьому автомобілі тут явно не ви.
Ну, ви згодні зі мною?
Ні, ну, так ви ж кричите. Я ж вам доходчиво кажу.
Я кричу, що я ним не керував, навіщо мене зупинили?
Я ж вам кажу, в процесі розгляду справи вас ознайомлять з матеріалом справи, розумієте? Якщо немає підстав вас притягувати до відповідальності, вас ніхто не притягує.
Я знаю. Так що мене...
Все, зараз інспектори повністю у вас зараз
Ну що, ви ж для чогось конфлікт накаляєте обстановку. Вам ж ніхто не сказав, що на вас буде винесена постанова.
Ні, я не накаляв. Послухайте.
Вам сказали, відбудеться розгляд справи.
Ви дасте мені слово сказати?
Якщо нема доказів, ну все, значить ви не керували. Все.
Послухайте мене. Ще раз я вам скажу. Щоб розглядати справу, потрібно їх мати.
Що потрібно?
А просто так потрібно мати докази, щоб розглядати справу. А просто тому, що пані поліцейська придумала, що я ним керував.
Ви читали, що таке докази?
Ну, да, я читав, що таке докази.
Ви хоч читали цю статтю, що це написано?
Відео, фото, фіксація.
І все, і ви забули інше, да?
Це будь-які фактичні дані.
Що?
Ви один рядочок прочитали все.
Ні.
Ви відкрийте, почитайте.
Ні, не.
Там набагато чого і все.
Я читав все добре. Там набагато, да.
Якщо інспектор захоче, може написати отак прям, я каже, бачив, а це вже інше буде.
Так. Не, ні, потрібно, щоб її так написати, фактичні.
Може так, любі фактичні дані.
Її вона бачила, це не фотофіксація в неї, не відеофіксація.
Клас. Це, давайте, це, хай буде ситуацію.
Я ж повідомила, що в мене є підозра, що ви причетні до правопорушення.
Як вас звати? Як звати вас?
Безпосередньо, ви одразу ж бачили, що там на відео не я. Но все одно ви захотіли.
Ні, я не бачив.
Так а чому ж ви не подивились спочатку відео?
Я зібрав всі матеріали справи. Розглянув їх. Подивився, що
Вас перевели. Зараз вам інспектор
Він
не схожа людина на
повідомить.
же зайшов в Нову пошту, ви ж
вас.
Траля-ля, вам все розкаже.
бачили?
Я бачив, я бачив.
Так само.
Але по факту, хто право виявився?
Але по факту що? То правим виявився?
Да.
Ніхто.
Ну, явно не ви.
Ніхто.
Ні, ви просто показали свою непрофесійність. От і все.
А ви показали те, що ви неадекватно оцінюєте, сприймаєте інформацію.
Просто абсолютно.
Якщо поліцейський без причини зупиняє, без причини стверджує, що ви там щось порушили, встановлюємо його особу, фіксуємо його дії, одразу телефонуємо на 102, телефонуємо на гарячу лінію МВС, лишаємо скаргу, а також пишемо письмову скаргу керівнику для того, щоб в подальшому була призначена службова перевірка і була надана правова оцінка діям співробітника поліції. І це потрібно робити.
Послухайте.
Не забудьте поскаржитись. До побачення.
Послухайте. Я звичайна людина, я маю право. Ви професіонал свого діла, ви не маєте таких помилок допускати.
Звичайно, звичайно. Вас не притягнули.
Ще раз вам кажу, ви не маєте права таких помилок допускати.
Докопались до істини.
Може, людина була зараз десь поспішала, да?
Докопались до істини.
От я зараз втратив от час свого часу, от годину цілу.
Треба було спокійно спілкуватися, все.
Вистачить вам зарядочки.
А.
Ви ж самі демагогію.
Це планшет наш?
Ні, не я. Я вас просив, відпустіть мене, тому що у вас немає доказів.
Ні, ви демагогію. Треба було показати. Ну, необхідно було показати документи, сказати, все в порядку.
Ми розглянули до.
Я подивилась докази і все, до побачення.
Я не хочу. От я б міг би ще мільйон раз сказати, що я не вдам вам документи, бо у вас підстави не було.
Ну, то не хочете, значить не поспішали.
Я не поспішав, да. Мені просто от, думаю, контент собі запишу, покажу, яка наша поліція, блін, непрофесійна.
Все, ну так все, що ви самі собі протирічите. Мені не соромно за цей контент, повірте.
І що по факту ми маємо? Нічого. Не було інформації, яка б вказувала про те, що даний чоловік причетний до адміністративного правопорушення. Вони просто витрачали його час, безпідставно звинувачували, тому що була у них підозра. Друзі, знайте свої права, користуйтесь своїми правами, фіксуйте дії співробітників поліції, лишайте скарги. Є цікавий відеоматеріал про поліцію, присилайте мені. В описі є мій Telegram. Якщо даний відеоматеріал був корисним для вас, не забуваємо підписатись, натиснути лайк і завжди лишайте свою думку в коментарях. До зустрічі, друзі!